Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нещодавно в групі гортензієвій Фейсбуці я пройшла таку інформацію і вирішила пройтися в себе, в своїх кущах гортензії, перевірити, пошукати про квіткові бруньки і неквіткові бруньки. Вирішила я придивитись, чи є в мене така і візуальна різниця. І ось було пояснено і зі світлинами, як відрізнити квіткову бруньку від неквіткової. Я вам показую зараз в кадрі квіткова брунька, як її ідентифікувати. Вона має такий видовжений конус, і листочки, як ніби от міцно-міцно притиснуті, обгорт-, огортають те, що всередині тих листочків. Ось бачите, таке, таке притиснуте, огорнуте. Трішки розфокусується, бо досить-досить близько камера. Ось іще варіант. Бачите, листочок до листочка, листочок до листочка. І всередині бережеться щось цінне. А якщо листочки відразу, вони ось відгортаються. Ось, бачите, починає рости і відгорнутий. Вліво листочок, вправо листочок. Ось відгорнутий, вліво листочок, вправо листочок. Нема такого видовженого конуса, тобто йде відразу відгортання листочків і якби дає шлях проростанню тої бруньки. Оце означає, що це, ну, майбутній новий пагін, і десь в ньому може на верхівці теж закладеться квіткова брунька, в залежності, мабуть, що як ми будемо підгодовувати і дивитися, доглядати три, е, гортензії в новому сезоні. Ось пройшлася я отак і дивилася, де в мене що відгорнуто. Є квіткові бруньки, їх не так аж надто багато, все-таки більше бруньок тих, які дадуть нові пагони, але є і квіткові. А ці, що дадуть нові пагони, треба, напевно, що буде їх гарно навесні. Не, не напевно, а точно <laughs> треба буде їх гарно навесні підгодовувати, щоб вони заложували нам красу на майбутнє квітування. Цікаво, чи ви проходили в себе, заглядали в свої гортензії, визначали, де у вас квіткові бруньки. Буде, буду вдячна вам за відгуки. Ось бачите, в мене ось тут ось якраз три такі красуні квіткові бруньки розмістилися недалечко одна від одної. Дякую вам за увагу. Буду чекати на відгуки. Всім до наступних відео і па-па!